Так, оголошується рішення іменем України, вступна та резолютивна частина. 12 квітня 2017 року колегія суддів судової палати у цивільних справах апеляційного суду Дніпропетровської області у складі головуючої Петішенкової, судді Деркач, Макарова, при секретарі Черкас розглянула у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни на рішення Криничанського районного суду Дніпропетровської області від 7 листопада 2016 року у цивільній справі за позовом Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни до Товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» за участю третіх осіб, реєстраційна служба Криничанського районного управління юстиції, відділу Держземагентства у Криничанському районі Дніпропетровської області про визнання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок недійсними, витребування земельних ділянок, керуючись статтями 209, 303, 307, 309 ЦПК України, колегія суддів вирішила апеляційну скаргу Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни задовольнити. Рішення Криничанського районного суду Дніпропетровської області від 7 листопада 2016 року скасувати, ухвалити нове рішення, яким позов Ворошила Миколи Олександровича, Ворошила Олени Андріївни до Товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» за участю третіх осіб, реєстраційна служба Криничанського районного управління юстиції, відділу Держземагентства Криничанському району Дніпропетровської області про визнання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок недійсними, витребування земельних ділянок задовольнити. Визнати недійсним додаткову угоду номер 148 від 1 січня 2013 року до договору оренди земельної ділянки номер 43 від 1 січня 2008 року, укладеного між Ворошила Миколою
Олександрович.
Олександровичем та товариством з обмеженою відповідальністю «Правда» щодо земельної ділянки загальною площею 7085 га, кадастровий номер зазначений, яка розташована на території Кудашівської сільської ради Криничанського району Дніпропетровської області за межами населеного пункту. Витребувати у товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» на користь Ворошила Миколи Олександровича зазначену земельну ділянку. Визнати недійсним додаткову угоду номер 146 від 1 січня 2013 року до договору оренди земельної ділянки номер 45, укладеного 1 січня 2008 року між Ворошила Оленою Андріївною та товариством з обмеженою відповідальністю «Правда» щодо земельної ділянки загальною площею 7150 га, кадастровий номер зазначений за межами населеного пункту, що розташована на території Кудашівської сільської ради Криничанського району Дніпропетровської області за межами населеного пункту. Також витребувати у товариства з обмеженою відповідальністю «Правда» на користь Ворошила Олександра <clears throat> Олени Андріївни зазначену земельну ділянку. Так. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Правда», так, на користь Ворошила Миколи Олександровича, а також на користь Ворошила Олени Андріївни судові витрати зі сплати судового збору. Рішення апеляційного суду набирає законну силу з моменту проголошення, може бути оскаржено в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ протягом 20 днів. Повний текст рішення маєте право отримати через 5 днів, а зараз вступну резолютивну частину. На цьому судове засідання закрите. До побачення.
Дякуємо, дякуємо.
Женя.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Сідайте, добре, сідайте.
Спасибі вам велике.